Секретом цієї шаурми є те, що тут м'ясо з мангалу. Ось там на вулиці печуть шашлик, курку. До речі, це є місто Яремче, в'їзд з сторони Івано-Франківська, заклад має назву Барбекю. Наша шаурма коштує сто тридцять гривень і чотири крила коштує вісімдесят сім гривень. Вона реально кожного разу однакова і вона дуже смачна. Я не знаю, в чому секрет цієї шаурми. Тут мінімум інгредієнтів. Це тільки е, капуста, помідор, м'ясо і дуже смачний соус. Більше тут абсолютно немає нічого, але це дуже смачно. Це дуже смачно. Повторюю, мінімальна кількість продуктів, але ну, цей соус і це м'ясо, це, це топ. Реально, це поки що одна з моїх улюблених шаурм. До шаурми перейдемо пізніше. Хочу попробувати ще крильця. Крильця тут не їв ніколи, їхні фірмові крильця. І купили ось такий солодко-кислий соус. Якщо чесно, їм і не потрібно соус, вони гарно промариновані і вони дуже смачні. Дуже смачно. Дуже круто. Дуже-дуже смачно, от реально, я не збрешу. Якщо будете тут Яремче, обов'язково поверніть, вам точно сподобається. Єдине, що мені не подобається, хоча це не має нічого спільного до їжі, мені не подобається музика. Тут просто жахлива музика. Я не знаю, можливо, так співпало, що зараз саме таке грає. Ми сидимо у Карпатах і слухаємо просто якийсь жах. Подумайте над своїм плейлистом. Квітка Цісик, Яремчук, Івасюк. Ти хочеш аж любо, знаєте, тут сидіти, дивитись на гори і слухати Квітку Цісик, а не оце, що зараз там бумкає і бамкає. Повторюю, до їжі це не має нічого спільного, але ну, особисто мені воно просто дуже не подобається. А їжа, шаурма і крильця просто топові, я їх однозначно рекомендую. Всім смачного.